Дякую, що звернули увагу на цей автомобіль. І в цілому дякую всім людям, які звернули увагу на Porsche Cayenne, оскільки якби не ця модель, то у компанії Porsche невідомо, як були б справи. Це дев'ятсот п'ятдесят восьмий кузов, дуже успішний, дуже улюблений всіма. Зрозуміла, велика комфортна машина, незважаючи на те, що зараз вона стоїть не в автосалоні, в неї досить симпатичний вигляд, вона не сильно застаріла, вона зберігає високий рівень комфорту в експлуатації, красивий дизайн, мінімальна шумність її на дорозі, а враховуючи, що ця версія ще гібридна і вона дуже не, недорого коштує, доступна, тим більше її можна взяти в кредит або в лізинг. В кредит від двадцяти відсотків перший внесок, в лізинг це також від двадцяти відсотків перший внесок. При таких умовах за кордон виїжджати можна, тим, кому в цілому можна виїжджати, авто саме право такого не дає. Ось, і фіксується також це все в гривні, тобто, незважаючи, скільки буде, не дай Бог, долар, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят, вісімдесят, ви все рівно будете платити зрозумілу суму і в будь-який момент через триста шістдесят п'ять днів зможете її продати. Якщо захочете раніше, ви знаходите іншу особу, яка хоче цю машину, за п'ятнадцять хвилин робите переуступку лізингу і все. І далі користується хтось інший. Коротка ремарка зараз по машині. Ось, всі параметри ви вже, напевне, бачили в оголошенні. Скажу від себе, що це один з самих симпатичних е, салонів. Машина, це машина мого сусіда, тут він живе, Олег. Е, нічого по ній, по суті, не готувалося. Якщо це буде принциповим пунктом прийняття рішення, звичайно, е, зробляться всі, е, всі потрібні там оці історії, такі як перешити кермо, зробити хімчистку, все. Вона зараз в цнотливому робочому стані. Е, пам'ять сидінь є, музика Bose, звичайно, ви ж не будете слухати тут радіолу лампову. Ось запускається, як всі Porsche. Ліворуч є підрульові селектори передач, круїз, звичайно, на місці. Дуже красиві п'ять колодців основної панелі приладів. Взагалі безпроблемна коробка автомат, роздільний клімат-контроль, підігрів сидінь без вентиляції. Як бачите, немає блоку управління підвіскою, але є, залишився спорт-режим, асистент спуску, а також вона гібридна, можна перемикати ці от режими і отримати розхід там біля восьми літрів. Е, наступне, що потрібно сказати по машині, що вона з люком. В неї дуже класна історія е, до того, як вона приїхала в Україну. Ви, от він-код. Хоча ви можете його там скопіювати, але знаєте, ви ж любите, коли ви ж любите увагу. Ось, подивіться. Е, подивіться за він-кодом. Е, класний варіант, не всажена була, не влуплена, проста, надійна, тому що тут е, немає пневмопідвіски. Тут гібридна установка, а значить, що двигун при загальних рівнях гвалтувався набагато менше. Ось тут, бачите, от батарейка.
Все красиво, ніхто сюди не лазив, нічого. Діагностувати можна будь-де, де захочете. Може, у вас навіть хтось зараз в Тіктоці багато таких, що на воску, там все діагностують, звертайтесь до них, до кого завгодно, адже до машини претензій немає. Красивий здвоєний вихлоп, можливість установки форкопа. А чому б ні, якщо ви, наприклад, хочете привезти на дачу там косарку, як я роблю. Оригінальна поличка. В цілому ще плюс хімчистка, і тут взагалі буде, ну, немає зносу, порізів і так далі. Сабвуфер, все як повинно бути. Тут у нас, звичайно, там всі домкрати мали бути. Немає. Але є отут якийсь набір. А, це ремонт шин. Так. Закривається так багажник. Ну, виглядає вона в білому кольорі дуже нарядно, сучасно, підійде як чоловіку, так і жінці. Дуже красиво з неї знімати сторімси, тому що машина гарно виглядає, плюс оцей от логотип не може не радувати. З об'єктивних таких от моментів, про які маю сказати, чого б я собі хотів, щоб була ще одна позаду зона клімат-контролю, тому що машина у нас ніфіга собі. А дефлекторів вистачає тут, все обдувається класно, але все рівно комфортніше великій машині регулювати температуру, якщо більше є можливість цього. Оці такі дуже стильні штучки. Немає, да? Шторок, а хотілося б. От. Ну і так от виглядає. Раз. Так, всіх, кого зацікавив автомобіль, прошу до перегляду. Не смикайте своїми там за шістнадцять заберу, або смикайте, може знайдемо щось середньоарифметичне. Ось такий красивий автомобіль. Дякую всім, що додивились. Посилання всі і контакти залишу в описі цього відео. Всім гарного дня, гарного вечора, хто який час дивиться. Ну і всі ж любителі класних машин дивляться ще вночі також. І вам також гарної ночі.